Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги заняття з музеєзнавства на тему «Комунікативний потенціал музею та засоби його реалізації». Музей в сучасному суспільстві розглядається як невід'ємна складова його соціокультурного простору. Музей як специфічний багатофункціональний соціокультурний механізм спрямований на збереження історико-культурної спадщини, дослідження музейних пам'яток. Разом з тим проводить значну науково-просвітницьку діяльність, здійснює експозиційну роботу. Музейна діяльність передбачає широкі контакти з громадськістю, і комунікативна функція набуває особливої ваги у взаємозв'язках музею та суспільства. Поряд із традиційними формами музейної комунікації, такими як експозиційно-виставкова, просвітницько-освітня, видавнича, в умовах інформаційно-технічного розвитку з'являються сучасні способи взаємодії музею і суспільства, спрямовані на розширення сфери впливу закладів культури серед громадськості. Щоденно в цілому світі мільйони людей приходять у музеї, прагнучи розширити свої знання, зустрітися з прекрасним. Музейні експозиції розповідають про безліч важливих і цікавих речей мовою, яка не потребує перекладу. Музеї дають змогу побувати у давньому минулому, побачити сьогодення людства, цивілізаційні здобутки і навіть заглянути в майбутнє, а також мають шанс завжди бути тим місцем, де людина шукатиме відповіді на численні запитання свого минулого і теперішнього. Задля розв'язання поставленої мети доцільним з'являється здійснення аналізу основних закладів культури та мистецтва України. Для музею туризм виступає засобом мобілізації і адаптації до умов ринку, спосіб визначення цілей і стратегії професійної діяльності в нових умовах, можливість налагодження стосунків із зовнішнім оточенням. Профіль музею визначається основним змістом його фондів і зв'язком з тією чи іншою галуззю науки, мистецтва або виробництва. Зауважимо, що музейний предмет є не лише джерелом знань, але й культурною цінністю, своєрідним джерелом емоцій особистості. Важливою є наукова концепція побудови експозиції, яка передбачає наукове, художнє, технічне проєктування. В структурно-функціональній моделі були визначені етапи процесу створення концепції розвитку музею, а саме визначення мети і завдань, характеристика і комплектування фондів, проєктування композиції та художнього оформлення. Як показав аналіз наукових праць, сьогодні формується нова концепція освітньої діяльності музею як комунікативної системи. Саме тому можемо стверджувати, що дослідження музею як соціокультурного феномену варто досліджувати в межах наступних чотирьох компонентів: творці, простір, аудиторія та контекст.
Зміни, що відбуваються у нашій свідомості на межі двадцятого-двадцять першого століть, змінюють зміст і форму діяльності музею. Сутність і майбутнє музею в значній мірі складає процес людського спілкування. Як показав аналіз наукових праць вчених, у зв'язку з цим візуалізація способів сприйняття культурно значущої інформації набуває значної ролі в сучасному суспільстві. Візуалізація пов'язана також з бурхливим розвитком масових комунікацій, що здійснює істотний вплив на різні сфери життя людини і суспільства. Нині у музеєзнавстві формується новий підхід, коли в епіцентрі музейної діяльності вбачають не музейний предмет, а людину або музейну аудиторію, яка прийшла до музею з метою спілкування з музейними експонатами. Ввівши поняття «музейна комунікація», канадський музеолог Камерон стверджував, що музейна комунікація – це процес спілкування відвідувача з музейними експонатами, що представляють собою реальні речі. На думку вченого, в основі спілкування лежить з одного боку вміння творців експозиції вибудувати за допомогою експонатів особливі невербальні просторові висловлювання, а з іншого – здатність відвідувача розуміти мову речей. Саме тому Камерон вважав, що у створенні музейної експозиції повинні приймати участь художники, дизайнери, які професійно володіють мовою візуально-просторової комунікації. Виокремилися різні структурні моделі музейної комунікації. Одна з найбільш поширених моделей полягає в тому, що відвідувач спілкується зі співробітником музею з метою отримання знань, а експонати служать предметом або засобом цього спілкування. В рамках іншої моделі відвідувач спілкується безпосередньо з експонатом, який набуває при цьому самоцінного значення. Мета цього спілкування не отримання знань, а естетичне сприйняття, яке не повинно придушуватися інформацією мистецтвознавчого характеру. Зауважимо, що посередником у спілкуванні між двома культурними культурами виступає співробітник музею. Важливим є те, що можна розглядати музей як комунікаційну систему спілкування, в якій відбувається в рамках музейного комунікативного простору, до якого ми відносимо експозицію, виставки та інші форми безпосереднього сприйняття рухомих пам'яток в контексті музейної інформаційно-комунікаційної системи. До складових компонентів комунікативного простору можна віднести експозиційно-виставкову діяльність, засоби масової інформації, комунікативні мережі, музейну аудиторію. Зрозуміло, що основною комунікативною формою роботи музею є експозиція, яку можна трактувати як найрезультативніший канал музейної комунікації. Структура комунікаційного простору музею складається з внутрішнього і зовнішнього рівня.
До комунікаційних зв'язків у внутрішньому комунікаційному просторі відносяться всі види міжособистісної комунікації між співробітниками або ж співробітниками і відвідувачами поза музейною експозицією і всі види комунікації відвідувача і співробітників з культурним дискурсом. В рамках внутрішнього комунікаційного простору музею в тій його області, яку ми визначаємо як комунікативне поле музейної експозиції. Внутрішня комунікація пов'язана з реалізацією комунікаційного процесу, підготовки музейного простору, тобто це вивчення предмета музейного значення, його залучення в музейне зібрання, представлення його інформаційного потенціалу, включення в експозиційний простір, попередня розробка освітніх програм. У зовнішньому комунікаційному просторі музею здійснюються його горизонтальні та вертикальні комунікації, прямі зв'язки з суспільством. Саме в цьому просторі музей позиціонує себе як культурний, соціальний і освітній інститут. Комунікаційні зв'язки, які розгортаються у зовнішньому комунікаційному просторі, можна умовно диференціювати як функціональні, що включають такі складові: ієрархічні стосунки, які розширюють комунікаційний простір музею, партнерські відносини, які включ-, що включає комунікаційні зв'язки з соціальними і освітніми інститутами, ринкові відносини, в яких музей виступає і суб'єктом, і об'єктом ринка, інформативні, які здійснюються через особливі канали комунікації, де відбувається самопрезентація музею. Маються на увазі періодичні музейні видання, музейний сайт. Аналіз теоретичних засад розвитку музейної комунікації дозволив викремити основні трактування вченими поняття музейна комунікація. Визначальний складник діяльності культурно-освітнього та науково-дослідного закладу, здатність автентичних матеріальних об'єктів, тобто музеалій, бути свідченнями визначає своєрідність і особливість музейної комунікації в загальній низці комунікацій та відрізняє її від усіх інших видів поширення знань. Чинник, що забезпечує взаємодію різних культур і стосується конкретних напрацювань, спрямованих на удосконалення форм і методів взаємодії музею і аудиторії. Музейна культура – це сукупність знань, умінь та навичок поведінки в музею, сприйняття інформації, яку відображають музейні пам'ятки, розуміння мови музейної експозиції.
Музей – це синергетичне явище, простір якого утворюється на основі домінування візуальної мови та мови просторової комунікації. Виходячи з результатів наукових розвідок щодо трактування поняття музейна комунікація, може вважати музей, можна вважати музей синергетичним явищем, простір якого утворюється на основі домінування візуальної мови і мови просторової комунікації. Оволодіння цими мовами дозволяє відвідувачам більш глибоко розуміти музейні предмети як культурні об'єкти. До структури комунікативного поля експозиції, з нашої точки зору, входять наступні складові: сама будівля музею, природний або міський ландшафт, так як музей завжди перебуває в певному просторово-інформаційному контексті і в той же час виступає його інформаційним центром, тому що об'єднує всі джерела інформації, що знаходяться в його межах. Інтер'єр музею, який разом з архітектурною будівлею створює закінчений образ експозиції. Всі вище перелічені структурні компоненти комунікативного поля музейної експозиції детермінуються нами як елементи особливої музейної мови, за допомогою якої здійснюються невербальні процеси музейної комунікації. Комунікації двадцятого століття призвели до виникнення в інтернет величезних за обсягом інформаційних ресурсів музейного характеру, вивело музейну комунікацію на глобальний рівень. Музеї по всьому світу використовують мережу інтернет, насамперед як комунікативний засіб поширення інформації про колекцію, експозиції музею, тематичні екскурсії, лекції, роботу з відвідувачами та інше. Тисячі музеїв світу створили свої цифрові версії, більшість яких приєднались до мережі інтернет. Це могла, могли бути рекламна веб-сторінка або веб-сайт в інтернеті будь-якого музею, пошуковий музейний каталог в інтернет, електронна брошура музею, віртуальна колекція у цифровому варіанті за окремо взятим автором, напрямом, жанром мистецтва та інше. В теперішньому суспільстві набуває розвитку таке поняття, як віртуальний музей. Це новий тип електронно-цифрової версії музею, який розглядає, дозволяє не просто переглядати електронні копії музеїв, їх фото, відео, аудіофайли, але й перебувати у, у ньому, наче в реальному. Музейні комунікації є традиційними. Це музейна експозиція, екскурсія, конференція, семінар, культурологічні заходи, робота з відвідувачами та інноваційні театралізовані екскурсії, хеппінги, нічні екскурсії, віртуальний гід, три де ігри, ку ар-коди, веб-сторінки. Сприйняття музейної інформації відбувається шляхом оволодіння традиційними і інноваційними музейними комунікаціями.
Характерним явищем на сьогоднішній день є поява нових типів музеїв, в яких відсутні традиційні типи організації експозицій. Мова йде про інтерактивні музеї, музеї одного експоната, екомузеї, музеї під відкритим небом. В першу чергу у цих інноваціях, інноваційних формах музеїв змінюється простір, який стає інтерактивним, театралізованим. Він наповнюється новими формами взаємодії, віртуальним оглядом експозиції в режимі онлайн, купівлею квитків до музею через сайти, обговоренні питань на музейних форумах, використанням аудіовізуальних засобів і форм. Структура віртуального музею, об'ємний три де-простір, функція пошуку та пересування по музею, використання веб-браузеру, наявність функції коментарів, наявність електронної комерції, можливість побачити експонати, не виставлені в музеї, доступність широкому колу відвідувачів. Залучення в процес комунікації через реальні звуки природи, рухи тіла, звуки робототехніки, звуки фауни, флори, відеоспецефекти, розповідь екскурсовода та можливість перебувати в реальному часі з іншими відвідувачами, що будуть у вигляді людей. Значно збагатило комунікаційні можливості музею прийняття інноваційних рішень, застосування три де-технологій, інтерактивних проекцій, три де-зображень, три де-сканувань. Сьогодні в Україні вже декілька сотень музеїв створюють віртуальні експозиції в мережі інтернет. Для музеїв двадцять першого століття притаманна тенденція активного використання можливостей соціальних мереж – Facebook, YouTube та інші. Розміщується інформація для користувачів інтернету про проведення планових культурно-освітніх заходів. Платформи соціальних мереж розглядаються музеями як засіб залучення користувачів цих мереж до співробітництва і участі в музейних виставках. До новітніх засобів музейної комунікації слід також віднести ку ар-коди, які за допомогою спеціальної програми дають можливість швидкого отримання суттєвого обсягу інформації про музейний експонат або іншу туристичну локацію на сучасних технічних комунікаційних пристроях. Достатньо мати смартфон або планшет, спеціальний додаток для зчитування цього коду та вихід до мережі інтернет, і кожен відвідувач зможе без сторонньої допомоги, без екскурсовода дізнатися найсуттєвішу інформацію про той чи інший об'єкт. Інтерактивні технології дозволяють зробити видимим те, що неможливо побачити неозброєним поглядом, імітувати будь-які ситуації, моделювати різні явища, Інтенсифікують передачу інформації, значно розширюють ілюстративний матеріал, створюють позитивний емоційний фон, тобто мають велику інформативність, дозволяють проникнути в глибину досліджуваних явищ, забезпечують більшу наочність. Інтерактивні технології виступають креативною формою музейної комунікації, адже потребують зміни в першу чергу викладу музейного матеріалу, який стає більш ігровим, інтерактивним. Ефективний вплив, вплив на сучасну музейну аудиторію здійснюють театралізовані форми роботи. Серед інноваційних форм, які вітчизняні художні музеї пропонують своїм відвідувачам, виділяються театралізовані екскурсії, хепенінги, нічні екскурсії, в яких глядачі не лише беруть безпосередню участь, але й виявляють особисту активність, формують хід дійства, імпровізують. Сприйняття музейної інформації під час цих дійств проходить у формах споглядання, осмислення та гри. Сучасне визначення музейної інтерактивності характеризує її як технологію, що передбачає активну участь музейної аудиторії в процесі музейної комунікації. Її основною метою є набуття особистого досвіду відвідувачів для кращого ознайомлення з музейним простором. Особливого значення в умовах сучасного інформаційного суспільства набувають гігієнічні нормативи інформації, зокрема в сфері музейної комунікації. Зауважимо, що існує проблема надлишкових інформаційних потоків, коли може виникати дратівливість. Перспективними напрямками розвитку музейної комунікації є мультимедійні технології, які роблять можливим надання інформації з аудіо або відеосупроводом, використання в музейному сервісі України аудіогідів та аудіотурів. Для вирішення питання створення умов щодо впровадження інноваційних форм музейної комунікації вважається за доцільне більше приділити уваги дослідженню можливостям музею як комунікативної системи та особливостям взаємодії інформаційних технологій музейного простору. Більш активно включати музейну спільноту в процес застосування інформативно-комунікаційних технологій засобами міжособистісної комунікації, зробити інформацію про музейну експозицію більш тактильною та інтуїтивною, що дозволяє зробити віртуальне відтворення музею для всіх, хто має можливість відвідати його фізично. Виходячи з визначення музею як поліфункціональної самодостатньої освітньої системи, розробити модель комунікативних зв'язків у музеї, вважати пріоритетними вміння творців експозиції, вибудувати невербальні просторові висловлювання і розвивати здатність відвідувачів розуміти мову речей. Більш детально дослідити форму сприйняття рухомих пам'яток у контексті музейної інформаційно-комунікаційної системи, визначити інформаційний потенціал експозиції, розвивати уміння Інтегрувати отриману інформацію у віртуальний простір. З метою активізації впровадження інноваційних форм музейної комунікації, підвищити професійний рівень екскурсоводів з метою налагодження діалогу між музеєм і його аудиторією, активізувати процес інтеграції музейництва в процес творчого розвитку та виховання особистості споживача послуг за допомогою проведення розважальних та тематичних вечорів, заохочення сімейного відвідування музейних заходів тощо. Активізувати використання засобів анімації в музейній експозиції через оживлення місця й часу, проведення екскурсій та різних заходів у музейному просторі. Зауважимо, що основна мета анімаційного методу – це просто пред'явити відвідувачу музею предметний світ минулого, але показати взаємодію людини з цим світом, залучаючи його в дію. В цілому всі перераховані пропозиції мають мету формування музейної культури як співробітників, так і відвідувачів музеїв, яка передбачає сукупність знань, умінь та навичок поведінки в музеї, сприйняття інформації, яка, яку відображають музейні пам'ятки, розуміння мови музейної експозиції. Впровадження інноваційних форм музейної комунікації, оволодіти мовою візуально-просторової комунікації і інтегрувати відвідувача в інформаційний простір, створений музеєм. Матеріали використані при формуванні даного тексту з інтернет-мережі. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!